Слово республіка. Ну, знаєте, що республіка — латинське слово, означає спільну справу. Ну, це таке досить примітивний переклад. Рес – це річ. Ну, публіка, республіка, публічна справа. І справа в тому, що слово республіка сьогодні має дуже багато значень. І тому я в своєму курсі звів до трьох основних. От давайте їх запишемо і потім обговоримо і підемо на перерву. Перше значення республіки, воно прийшло з історії. Республіка – це держава, в якій влада належить не монарху, чи виборному, чи спадковому, а обраним представникам влади. Це може бути аристократія, олігархія, це може бути демократія. Але тут головна відмінність від монархії – те, що ми обираємо певну групу людей. Це держава, де влада обирається. Дуже часто влада обирається, але назавжди. Наприклад, в Венеції була така республіка венеціанська, де дож правив до кінця свого життя. Є багато таких було багато таких республік, але це відмінність від монархії. Тобто правлять обрані кілька людей або один, а не монарх спадковий. Хоча, власне, дож дуже схожий був на монарха. Друге значення монархії, да, республіки, я бачу руку, зараз я довершу ці приклади. Друге значення республіки – це просто форма держави, орієнтована якраз на спільне благо. Тобто ми кажемо про республіканський устрій, що гарантує права громадян, розподіл влади, репрезентативну систему. Це сучасне розуміння республіки.